Всім привіт! З вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас повний огляд штанів карго. А поки підписуйтесь на наші соцмережі, заварюйте чай, діставайте щось смачненьке та давайте дивитися. Так, на резинках на манжеті ікс ель з боковими кишенями скритого типу ел ка, два ікса, мілітарі з боковими кишенями завужені ікс ель, мілітарі з боковими кишенями ел ка. Так, ось такі з італійським прапором ел ка. Ейч енд ем на резинці, на манжетах з боковими кишенями ікс ель. Єспрі з боковими кишенями ел ка. Джек Джонс на манжетах з боковими кишенями ем ель. Клокхаус на резинці на манжетах з боковими кишенями ем ка. Боковими кишенями приталені ем ка. Зара Карго ем ка. Фішбол на резинці на манжетах на L. Зара на резинці на манжетах на М. Джек Джонс на манжетах з боковими кишенями на L. Так, ось такі класні ікс ель на великий зріст. Так. На манжетах посилені Sky Rebel ікс ель. Так, Manticore. Класна фірма на манжетах, на замочках з боковими кишенями ел ка. Так, з боковими кишенями ел ка. Бершка на манжетах з боковими кишенями ем ка. Дивимося далі, що у нас там цікавого. Джек Джонс на манжетах з боковими кишенями ем ка. Так, з боковими кишенями мілітарі на ікс ель, пояс у комплекті. Так, з боковими кишенями сі ей, посилені на манжетах ел ка. Мілітарі на манжетах з боковими кишенями ікс ель. Зара на резинці на манжетах ем ка.
H енд ем з боковими кишенями L. Так, на резинці на манжетах з боковими кишенями L. Майже такі самі L. Так, Jack Jones Карго на ікс ель. Bonprix два ікс з боковими кишенями. Only на резинці з боковими кишенями L. Hollister на резинці на манжетах. Мілітарі приталені з боковими кишенями на ікс ель. Так, на резинці на манжетах з боковими кишенями ем ель. Ось такі карго приталені з боковими кишенями ем ель. Анджело Літріко на резинці на манжетах ел ікс ель. Так, ось такий ф'ючер, Елька, резинка манжети. Зара, резинка манжети Елька. Мілітарі Еска на резинці на манжетах з боковими кишенями. Джек Джонс Карго на манжетах Елька. Так, джинсові на резинці на манжетах М-ка. H енд ем на резинці на манжетах з боковими кишенями на М. Том Тейлор тридцять три тридцять три з боковими кишенями. На резинці на манжетах два ікс. Джек Джонс, Елька, Сі Ей з боковими кишенями, Елька. Так, мілітарі на резинці з боковими кишенями Елька, також знизу стягується. Так, на резинці на манжети з боковими кишенями на М. Знову Джек Джонс Карго ес ем.
На резинці на манжетах з боковими кишенями два ікса. І Original Brand. Ось такі з боковими кишенями на ікс ель. Оглянули ми з вами весь мішочок. Нагадую, підписуйтесь на наш YouTube канал, Тікток, у групу Viber і гарного вам дня!